Друзі, всім привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі. Мене звати Катерина Федченко, я проджект-менеджер напрямку QA в GoIT. Сьогодні ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками, і в нас в гостях випускник курсу QA Online Назар Процун.
Привіт, Катерина.
Зараз працюєш? Чим займаєшся?
Працюю в компанії Inforce на позиції QA-інженера. Ну, відповідно, на кого вчився, на той і попав. От, тому якось так, дуже радий, що потрапив сюди на роботу дуже швидко, буквально 1,5 місяці я закінчив курс тому. От, і вже на роботі, тому дуже радий.
Скажи, будь ласка, чим ти займався до навчання в IT, до курсів?
До навчання я був простим студентом. <laughs> Я зараз на другому курсі вже закінчую. Я в перспективі мав би стати маркетологом. От, але після першого року, навіть після першого семестру, я зрозумів, що це, скоріш за все, не моє. От, і почав шукати якісь нові сфери діяльності, де я можу себе, так скажем, відкрити себе на повністю, де мені реально буде сподобається. Тому я шукав айтішку. Та й взагалі не IT, в усіх сферах пробував себе, але от IT якось затягнуло.
А чому саме QA?
Я, якщо чесно, не хотів бути розробником. Мені якось це не дуже цікаво поки що, тому я шукав якісь інші методи входу в IT. Я, власне, ще думав, або дизайнер, або QA, або щось там може ще. І тут <laughs> по співпадінню мій друг якось знайшов ваш безкоштовний марафон, відправив мені, просто щоб ми посміялись, це був умовно вкид. Але, типу, я до цього поставився мега серйозно, сказав, скинь мені також лінку, пройшов я, затягнуло, і десь через 2 неділі, через 3 я вже був на курсі, вже навчався.
Як проходило навчання, як тобі вдавалось поєднувати обидва навчання?
Я підбирав такий момент, щоб ми умовно в універі закінчили екзамени, здали все, і я почав навчатися на QA, і це в мене вийшло, тому я здав екзамени і почав уже повноцінно на канікулах навчатися QA. От, тому це легко мені вдалося.
А чи багато часу в день тебе входило на навчання саме на курсі?
В мене було багато часу загалом, і я сам собі поставив ціль, що треба кожен день навчатися. В мене була дуже жорстка дисципліна в цьому плані, тому я в кожен день, бувало по 2, бувало там і 4 години сидів, щось лазив, відкривав для себе нове, там в конспекті щось, там YouTube, англійський серчив, там буквально якісь сайти також дуже багато лазив, тому я дуже багато часу виділяв на навчання.
Скажи, будь ласка, з якими складнощами ти стикався під час навчання?
У мене не було складнощів з самим навчанням, типу зробити якесь ДЗ або ще щось. У мене були складнощі більш психологічні, моральні, особливо коли дивишся якийсь відос, і там, де кажуть, що неможливо зараз прорватися в QA, дуже великий попит, дуже мала пропозиція.
Відсіюють всіх, там вибирають кандидатів, можна сказати, рандомно, і це дуже демотивувало якимсь часом, але, типу, бойовий характер мені допоміг в цьому. Буквально після, ну, подивився відос, пройшло 10-15 хвилин, я думаю, так, ні, так не піде, треба навчатись, треба більше часу приділяти навчанню, треба робити ще більше.
А що тебе мотивувало? Що тебе підштовхувало не здаватися, робити, вчитися і йти далі?
Мені загалом подобається QA, тому це було одним із таких мотиваторів моїм, типу, що я хочу цим займатися, хочу цим розвиватися. От, і також мотивація заключалась в тому, що я хочу зробити своє життя цікавішим, якось його покращити, тому це було, можна сказати, одною з найбільших мотивацій, типу, змінити своє життя.
Розкажи, будь ласка, коли розпочався цей процес, це було ще до закінчення курсу чи, можливо, після закінчення курсу?
Ще курс не встиг закінчити, а я вже створив своє резюме без правок там ментора, без нічого, я просто створив, воно було, чесно кажучи, ніяким, я вже на нього зараз дивлюсь, але, типу, я вірив, що я прорвуся з цим, тому я відправляв. От, фідбеку від слова взагалі не було, почалися кар'єрні консультації, нам розказали, як правильно його оформити, LinkedIn, DOUT, резюме, як правильно. Я зробив його по-новому, відправив на правки, мені відправили, типу, що треба змінити, як відреагувати. От, я зробив це, відправив, можна сказати, два резюме кудись, і мені вже прийшов фідбек. Резюме відправив загалом всього, ну, штук 40, я точно не рахував, не буду казати, але багатенько доволі. Але більшість, я ж кажу, що все-таки до того, як ще закінчив курси. На які мені відповіли, це було 3 резюме. І на диво це так стало, що мені відповіли на 3 резюме, запросили на співбесіди, і всіх з цих трьох компаній я отримав офер. І воно так ще склалося, що і все в один момент. І я сижу і думаю, так, а куди краще піти, на ту компанію, чи на ту, чи може на третю, тому це непередаваємі емоції. Бажаю всім це відчути.
По яким критеріям ти дивився, куди ти хочеш саме піти?
У мене було вимога для того, що я зможу поєднувати навчання в університеті з роботою. Типу, як-не як, але трошки треба все-таки виділяти час на універ, я кидати не збираюсь. Друге, це була команда. Мене запрошували на офіс, типу, показували, де все знаходиться, типу, розказували, хто з ким буде працювати.
Чи важкі були технічні співбесіди?
Вони були важкі, якщо не знати нічого. Так-то я перед кожною технічною співбесідою залазив в Google, читав конспекти, і, типу, я заходив в Google, писав 200 питань для QA-інженера, там був великий список, я його проходив, записував все в блокнот, структурував відповіді, що треба сказати, що не треба, розбирався в темі більш детальніше, тому я приходив на технічну співбесіду, і з того списку мене питали, ну, відсотків 80 тих питань. Тому мені було нескладно пояснити рекрутеру, вірніше тімліду, який мене це опитував, що я реально це розумію. От, тому було, ну, доволі нескладно, чесно.
Цікава твоя думка взагалі. Чи важливі софт-скіли для працевлаштування?
Це грає дуже важливу роль в працевлаштуванні, тому що перша розмова з рекрутером, ну, я думаю, що це так у всіх, відразу рекрутер через телефонну розмову або через Zoom оцінює твої якісь софт-скіли, як ти вмієш комунікувати, чи підходиш ти компанії по цим навичкам. От. Тому реально, типу, софт-скіли дуже важливі.
Чи важлива англійська, чи був в тебе етап з англійської співбесіди?
Було як? Була перша розмова з рекрутером, 5 хвилин він мені розказав про свою компанію, 5 хвилин я йому розказував про себе, і далі хвилин 10 ми просто спілкувалися англійською. От, то англійська — це дуже важливо, як, ну, щоб працевлаштуватися. Далі тут у мене зараз компанія працює з іноземними замовниками, тому вся документація, все спілкування, система комунікації проходить на англійській, тому реально англійська дуже важлива.
Угу. А які у тебе рівні англійської?
Рівень англійської B1, загалом B1, розмовно трошки хромала до курсів, але добре, що є speaking club, тому я зміг прокачати ці скіли, і вже коли на співбесідах мене питали якісь базові питання, то я міг спокійно розказувати хвилин 5 про те, що я вмію, про те, що я хочу.
Розкажи, порадь свої топ-5 лайфхаків для студентів, які зараз вчаться на курсі, що б ти міг їм порекомендувати.
Це дисципліна, це поставити собі точні рамки, коли що ти маєш там працювати, ну, в смислі навчатися. О, це дуже важливо. Потім дуже важливо ставитися до навчання як до роботи, ну, тобто відповідально, не пропускати якісь там дедлайни, типу, виконуєш ДЗ, ну, не може бути такого, що ти, типу, та це ДЗ, там якийсь пункт пропущу, ментор не помітить, типу, такого не должно бути. Бо те, як ти навчаєшся, так ти будеш працювати. Я порадив би не боятися нового, типу, завжди відкривати для себе щось нове, там, пройшов лекцію, далі <laughs> через годинку, через дві шукаєш щось, якусь нову інформацію в Ютубі, типу, про якусь тему, або якщо ти не розумів, або просто, щоб для різнобічного розвитку. І також мені дуже допомогло зведення якихось нотатків, конспектів, там, де я записував всі мої думки, все, що я вивчив за сьогодні, все, що треба вивчити, ну, типу, досліджував, там в YouTube передивився, конспект собі записав. От, це мені реально дуже допомогло. Тому ці топ-поради, я думаю, ну, вважаю топовими.
Розкажи, як змінилося твоє життя?
Глобальне моє життя поки що не змінилось, бо я на роботі тільки перший місяць. От, але загалом можу сказати, що з'явились нові цілі, з'явились нові плани, з'явилось якесь бачення мого життя, яке хочу, ну, ким я хочу стати там, умовно, через рік, через два. І це дуже круто, і зараз мені допомагає розвиватися, можна сказати, в геометричній прогресії.
Назаре, я тобі дуже дякую за інтерв'ю, за те, що ти поділився своїм досвідом працевлаштування. Бажаю тобі надалі натхненно працювати на роботі і надалі отримувати офери, і бажано не один, а декілька одразу.
Друзі, вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Па-па!